Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі OK:UA, з вами знову Оля, і сьогодні знову відео, де я будую. А саме це буде відео, де я побудувала те, що я колись побачила в Пінтересті, одну таку гарну кухню, яку ви, можливо, вже бачили на заставці. Я також обов'язково прикріплю ось тут внизу, а потім під час того, як будемо її робити, щоб ви могли просто бачити те, що, чи що мене так сильно змотивувало на те, щоб зробити цей будинок. І взагалі сам будинок екстер'єр – це суто вся моя така фантазія. Він не є якимось там супер крутим, просто звичайний будинок, але суть була в тому, щоб відтворити більш-менш ту кухню. І так, вона не вийшла в мене на мільйон відсотків, на сто відсотків така сама, як на цій фотографії, яку ви зараз бачите. Але, зрештою, мені здається, щось там подібне було, кольори самі, поєднання. Одним словом, ви оціните самі, скажете, чи на вашу думку це схоже. Я одразу кажу, я не, я не претендую на те, що це сто відсотків відтворення того, що є на фотографії, тому що мені чомусь дуже важко це було, <laughs> якщо чесно, зробити. Я коли будувала, власне, там, я спочатку думала, що мені вистачить два поверха, але там видно на фотографії, що має бути три, і я потім додала третій поверх, тому що так, так треба було, так було на фотографії. І ось ви зараз бачите вже цю саму кухню. Я зробила з Dream Home Decorator кухню з цього додатку, точніше, взагалі тут всі додатки, які тільки можна. Це взагалі був такий тип будівництва, який я люблю найбільше. Це тоді, коли я просто беру і використовую все-все найкраще, що я маю. І я дуже таке люблю, хоч, зізнаюсь чесно, я люблю виклики. Я люблю будувати база плюс якийсь додаток. Наприклад, як у нас був вийшов наш Growingtogether, зростаймо разом. Мені сподобалось будувати просто база і, і цей будинок, або коли, наприклад, старша школа була, одним словом, я люблю такі челенджі. Взагалі, ми якось з вами розмовляли колись в коментарях, і було б класно будувати такі база плюс якийсь конкретний додаток, але стільки всього відбувається, що не встигаю повертатись до старих додатків, треба вже робити щось нове. Тож, як ви бачили, та кухня вже майже готова. І як я, я ще раз кажу, там не до кінця все ідеально, типу так само, як на картинці, тому що все-таки це Sims. Але е, мені здається, що ідея така сама, подібна. Та, там стіл стоїть не так. Я думала розширювати спеціально для того, щоб стіл стояв перед барною стійкою. Потім подумала, блін, там він так класно став би збоку, що я вирішила, нехай буде так. Це взагалі будинок такий, я не знаю, якщо чесно, для молодої пари, я б сказала, тому що тут тільки спальня, і взагалі тут такий з прольотом, буде другий поверх. І там на третьому поверсі я зробила таку, я не знаю, навіть арт-галерею, тобто це будинок для молодої пари або для, для людини одної, це зрештою, як хочеться. Точно не для, не для дитини, тому що для дитини тут нічого немає, я тут нічого не використовувала для дитячих предметів. Тут все таке більш сучасне, як мені подобається.
Мій стиль просто, це такі мої смаки, більш-менш. І там на третьому поверсі така класна студія, де можна малювати, тобто досить такий творчий будинок з цим прольотом, з цим всім. І не знаю, я сподіваюся, що вам сподобається, я, бо я, мені дійсно, не знаю, мені сподобалось його робити. І якщо вам подобається цей будинок, ви завжди знаєте, що можете завантажити його в галереї The Sims. І тут, до речі, я зараз покажу, як я вішаю такі лампи. Я не забрала навіть, не вирізала це з відео, мені було, хотілося з вами поділитися, не знаю, можливо, у вас є якийсь інший стиль, як ви робите ці лампи, щоб вони висіли так, оці високі лампи, щоб вони висіли з прольотом. Я додаю ось таку стіну, ніби як кімнату, вішаю ніби на третій поверх, забираю другий поверх, і воно висить тоді така довга гарна лампа, яка звисає на цілий перший поверх. Бо інакше, якщо ви, бо інакше ви не повішаєте, а просто з другого на перший поверх вони задовгі ці лампи, вони, напевно, ті лампи для, для високих стін. А я придумала, що це можна зробити так, щоб воно висіло ніби як з третього поверха на перший. Одним словом, ви побачили, і я сподіваюся, можливо, для когось це буде корисно. Е, не знаю, можливо, у вас є свій метод, як ви робите такі, е, так, такі лампи, як ви вішаєте. В мене особисто ось такий. Там вже кухню я зробила, не заставлено всякими такими, як я досить часто люблю робити кухні, знаєте, там всякі е, спеції, всякі там прибори, всякі, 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 всякі. Не ставила, тому що тут, типу, е, не знаю, на ту фотографію, якщо подивитись, там нічого такого не було, і мені здалося, що це має бути така дуже витримана. Е, не, навряд чи люди, які тут живуть, на мою думку, готують дуже часто. Це такі більш люди, які, напевно, замовляють доставку <laughs> додому, або просто в них є прибиральниця, яка завжди прибирає, і це все в них сховано по тумбах. Е, тож якось е, так, <laughs> так мені захотілося. Так, просто коли е, ти будуєш будинок, ну коли я будую будинок, я особисто намагаюсь хоча б трошечки собі уявити, для кого би цей будинок е, міг би бути. Таким чином ти якось більше, я не знаю, ну просто мені здається, що так мені, наприклад, цікавіше. Тут ви вже бачите, як я будую другий поверх, тут, до речі, дві ванни. Одна повноцінна ванна з душем на другому поверсі, на першому поверсі, перепрошую, а на другому поверсі у нас тільки туалет з умивальником, що теж дуже круто, якщо дуже сильно хочеш туалет, не треба бігти вниз. Тут ви вже бачите цю арт-галерею, яку я зробила. Тут прям дуже ніби стіни розмальовані, одним словом, така творча студія, де собі можна піднятися на третій поверх і в тиші попрацювати, помалювати. Одним словом, класно. Я би, якби я би хотіла малювати, і чи якби я малювала в справжньому житті і мала би будинок, я би, напевно, хотіла мати таку кімнату, де би я могла собі побути на тишині сама і попросто, просто за своїми думками щось е, зробити творче. Мені так подобаються сильно е, оці тумби з нашого додатку «Зростаймо разом». І на першому поверсі я таку поставила знову чорну під е, телевізором. І тут біля туалету я поставила, там раніше ви бачили свічки, також е, з цього додатку, тільки вже в рожево, точніше навіть не в рожево дерев'яному, а дерев'яно-рожевому, тому що там рожево зовсім мало. Так, напевно, тепер це дзеркало теж буде скрізь.
Тому що є багато дзеркал, яке мені подобається в цьому додатку. Серйозно, дзеркала — це те, що мені в цьому додатку подобається. Є багато класних, але це дзеркало з нового додатку прикольне тим, що воно ж і супер універсальне, його багато де можна поставити, і воно не є супер великим. Якщо, наприклад, дуже класне дзеркало зі старшої школи, то воно огромне. А це дзеркало класне, і воно дуже багато де буде вписуватися і по розмірах, і по стилю. Тут ви вже бачите, як я вирішила оформити задній двір. Я вирішила там такий досить величезний басейн дати, потім таку досить немаленьку зону, де можна погрилювати, потім ось ці такі лампи з нашого toddler pack, здається. І тут ви вже бачите, якось так швидко я це розмовляючи, вже перейшла до того, що я роблю наш ландшафт, точніше малюю його, бо без цього завжди в мене все виглядає дуже неповноцінно, я поки цього не зроблю, воно мені все виглядає якесь таке, ну не таке, як має бути, але я завжди це додаю і все потім стає добре. Я ще також хотіла повідомити, що на цьому каналі досить часто тепер є стріми, трансляції, етери, точніше, і я е, запрошую вас на ці етери. Вони, на жаль, е, не можуть бути, якби, я не можу зробити так, щоб ви бачили, коли вони будуть, тому що на PlayStation немає такої опції, я граю з консолі, але е, вони зазвичай десь так ввечері, тому обов'язково, якщо бачите, то заходьте, дуже приємно, коли є більше людей, з ким можна поспілкуватись, поговорити. Ми зараз граємо в додаток Growingtogether, зростаймо разом і дивимося ігролад разом. Е, ось ми вже переходимо до детального огляду цього будинку. Я вирішила спочатку, думала, що в мене буде темним, а потім якось, не знаю, в мене така тут класна погода в Sims, я вирішила, що він нехай в мене буде таким світлим, не знаю, щось мені захотілося ці жовті вікна, точніше, це білі вікна з жовтими вставками, мені захотілося якоїсь такої яскравості. І ось так виглядає ця е, кухня, яка, я добре, можливо, я не відтворила дійсно її так, як я вже казала, я не претендую на те, що я відтворила її на всі сто відсотків. Вона, напевно, натхненна тією фотографією, я би це назвала так. Ось тут я показала, як ця лампа висить з прольоту, ось такі вікна, дивіться, в них класний вигляд. І взагалі ця локалізація, я ще на ній не будувала, я вже будувала на всіх трьох локалізаціях, які нам дали з цим паком. Зростаймо разом, бо це з локалізації Зростаймо разом. Цей третій, чи то перший, одним словом, там, де в нас є бібліотека, так, це той район. І я вже будувала тут, я будувала стартовий будинок там, де в нас паркова зона, і будувала перший сімейний будинок там, де в нас, власне, все таке для сім'ї, де всі, де живуть, власне, родини, і там будинки такі. Мені дуже подобаються ці картини, я їх тут збільшила, оці картини, які так тут висять, і на третьому поверсі. Дуже класно, ця галерея завжди мені поєднується, тому що, ну, це класно, що вони так ще й гарно розставлені, так як і в моєму смаку, одним словом. Ось цей прольот, ось це, тут я все так детально показую. Не знаю, мені так подобається цей стіл, що це капець. Він дуже великий, але, та, він трошки завеликий, якщо чесно, міг бути менший, але все одно він класний, на мою думку. Ось тут, оця, як я казала, ванна туалет маленький на другому поверсі. І м, тут вам, блін, як мені подобаються ці з день спа дзеркала.
Я прям дуже люблю їх так ставити. Ось ви бачите, така зона спальні, потім я відділила, де можна передіти з дзеркалом, де можна посидіти, попрацювати, і там буде також третій поверх. Тож, я сподіваюсь, вам сподобався цей будиночок. Ось ця така теж галерея тут. Якщо вам він сподобався і ви хочете завантажити, я ще раз кажу, ви можете знайти, як я підписана в галереї The Sims завжди під кожним відео. Е, так, також я додам посилання на Donatello, чи DonatePay, одним словом, я не знаю, як це правильно називати, поки що там, де ви можете мене підтримати, якщо вам подобаються мої відео. Це я не наполягаю, але буде приємно, якщо ви мені, не знаю, якщо ви мене підтримуєте. Дуже дякую, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в нових відео на цьому каналі.